Чи інформативний аналіз крові на антитіла до хелікобактеру?
Цей аналіз крові ми використовуємо лише в крайніх випадках, тому що по даному аналізу ми бачимо лише антитіла, тобто клітинки пам'яті вашої імунну системи, яка показує, що раніше в минулому ваш організм стикався з цією інфекцією і він її знає. Але даний метод не показує, чи на даний момент у вас є дана інфекція в організмі, чи її немає. Тому існують більш точні методи обстеження, і вони діляться на інвазивні і неінвазивні. Інвазивні – це під час гастроскопії можуть вам провести швидкий тест, і ви результат отримаєте через 15 хвилин. Або ж гістологічне дослідження, коли йде забір фрагменту слизової оболонки шлунка, і потім він відправляється на гістологічне дослідження. І лікар-лаборант дивиться під мікроскопом, чи є у вас ця бактерія, чи її немає. А також неінвазивні методи обстеження – це антиген в калі, а також швидкий дихальний уреазний тест. Тобто це ті методи, які не потребують проведення гастроскопії.